Добрий день, дорогі друзі! Ми з України. Продовжуємо з вами вивчати найбільший материк планети, материк, на якому ми з вами живемо, тобто материк Євразія. Згідно плану характеристики материка, наступна тема у нас рельєф і корисні копалини Євразії. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку, друзі, рельєф і корисні копалини Євразії. А мета нашого сьогоднішнього уроку, відповідно, познайомитися з особливостями рельєфу та закономірностями розподілу корисних копалин на найбільшому материку планети. Давайте будемо розпочинати. Говорячи про рельєф Євразії і дивлячись на фізичну карту, можна прийти до одного єдиного висновку, що через велику площу території і складність, надзвичайну складність тектонічної будови, рельєф дуже різноманітний. Тут можна зустріти як <clears throat> найвищі ділянки нашої суходолу, так і найнижчі ділянки. Причому гори тут розташовані не тільки по узбережжю материка, але й всередині материка. І це принципово відрізняє рельєф Євразії від рельєфу тих материків, які ми вже з вами розглянули. <clears throat> Середня материк, висота материка Євразія складає вісімсот тридцять — вісімсот сорок метрів над рівнем моря. І це почесне друге місце після Антарктиди. Якщо подивитися на співвідношення гір і рівнин Євразії, то співвідношення різне. Якщо ми беремо Європу, там переважають рівнини. Якщо ми беремо азійську територію, ми бачимо, тут у нас більше вже такого темного кольору, це означає, що в Азії переважають гори. І дійсно, вісімдесят відсотків території Азії – це гори, і лише двадцять відсотків рівнини. Саме Євразії знаходиться найнижче місце на суходолі. Ось воно де. Це у нас рівень Мертвого моря, глибина якого мінус чотириста п'ять метрів над рівнем моря. І саме тут знаходиться найвища точка суходолу. Вона є не тільки найвищою точкою Євразії, але й суходолу. Це гора Джомолунгма або Еверест, яка має висоту вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, за деякими джерелами вказується висота вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів. До речі, Джомолунгма в перекладі з мови тибетців означає богиня мати світу. Місцеве значення, місцеве населення дуже любило цю вершину, навіть незважаючи на те, що воно не знало, що Джомолунгма – це найвища точка ем, суходолу. Про це люди дізналися тільки у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році, коли працівники топографічної служби Індії визначили її висоту. Вони дали їй власну назву Еверест, іншу назву, яку ми з вами знаємо, так, на честь Джорджа Евереста. Саме ця людина і керувала цим відомством.
Отже, давайте більш детальніше зануримося в особливості рельєфу Євразії. Як я вже й казав, рельєф Євразії дуже складний, оскільки площа велика, складна тектонічна будова, значить складний рельєф. І почнемо ми з рівнинної частини материка. Розглянемо, які найбільші рівнини є. Великими рівнинами на території Євразії є різноманітні низовини, височини і плоскогір'я. Однією з найбільших рівнин, безумовно, вважається східноєвропейська рівнина. Саме на території цієї форми рельєфу і знаходиться наша держава. Східноєвропейська рівнина лежить на одноіменній платформі східноєвропейській і є однією з найбільших за площею в світі. Рельєф цієї рівнини дуже складний. Тут чергуються підвищення, підвищення зі зниженнями. На рельєфі північної частини рівнини позначилася діяльність давнього льодовика. Він згладив всі уступи, приніс численні валуни та залишив відклади подрібнених порід. Якщо ми з вами умовно пересечемо Уральські гори, то побачимо ще одну велику рівнину. Це Західно-Сибірська рівнина. Ось вона. Вона, на відміну від східноєвропейської рівнини, вона менша за площею і знаходиться на молодій західно-сибірській сибірській платформі. Її поверхня має увігнуту, ніби блюдце, форму, тому ця рівнина дуже заболочена. Далі, рухаючись на схід, натрапляємо на середньосибірське плоскогір'я. Воно сформувалося на давній сибірській платформі, а тому є великою рівниною, на поверхні якої потоки лави давніх вулканічних вивержень утворили східчасті плато. Великою формою рельєфу на південному сході Євразії є велика китайська рівнина. За висотами це типова низовина. Ще декілька великих форм рельєфу – це у нас плоскогір'я Декан, на території якого розташована сучасна Індія, та Прикаспійська низовина, яка знаходиться на північному узбережжі Каспійського моря і знаходиться на, ем, на глибині сто п'ятдесят метрів нижче рівня моря. Дуже цікавими є Індогангська низовина і Месопотамська низовина. Ці низовини, діти, утворені наносами річок. Потужність цих наносів сягає тисячі метрів. Давайте тепер перейдемо від рівнин до гір. Звичайно, в Євразії дуже велика кількість гір. І ми знаємо, що гори розташовані в межах складчастих або сейсмічних поясів. Почнемо зі старого поясу. У нас старий пояс найбільш відомий – це Урало-Монгольський складчастий пояс. В межах Урало-Монгольського складчастого поясу утворилися старі гори, які дуже мало збереглися. Зазвичай вони, як правило, невисокі, мають округлі або плоскі вершини. Такими, зокрема, є, подивіться, Скандинавські гори, розташовані на Скандинавському півострові, практично зруйновані. Уральські гори, які довгим поясом простягаються з півночі на південь, також зруйновані, тому невеликі за висотою. Гори, наприклад, такі гори, як Саяни, Алтай, теж відносяться до старих гор. Дуже цікавими є гори Тянь-Шань, названі на честь Петра Семена Тяньшанського, відомого дослідника центральних районів Азії. Вони старі за віком і з плином часу, звичайно, зруйнувалися. Але під час наступних епох горотворення вони зазнали підняття. І сьогодні це хоч і старі, але високі гори, їхні схили круті, а от вершини плоскі. Такі гори називаються відродженими. Тепер перейдемо до більш молодого альпійсько-гімалайського складчастого поясу. На минулому уроці ми з вами говорили, що цей пояс простягається від узбережжя Атлантичного океану практично через усю південну Євразію і виходить аж до Зондських островів. В межах альпійсько-гімалайського поясу виділяють дуже багато гір. Про деякі ви чули. Це, наприклад, Піренеї, Альпи, Апеніни, Балкани, Карпати, Кримські гори, Кавказ, Памір, Гіндукуш, Гімалаї і ряд інших гір. Всі вони в перекладі з іноземної мови мають приблизно однакове значення. Так, наприклад, Альпи в перекладі високі гори, наші Карпати в перекладі скеля, Урал – височина, Кавказ – білосніжна гора, Гімалаї – оселя снігів. Тобто всі вони в перекладі, їхні назви в перекладі з різних мов мають приблизно однакове значення. Безумовно, що однією з найвищих гірських систем Європи є Альпи. Вони простягаються дугою через практично всю Центральну Європу. Найвища точка цих гір – гора Монблан, яку якраз ви бачите на фотографії. Як бачите, Альпи – це досить високі гори, які мають гострі вершини, вкриті сніговими шапками. Дуже цікавими є Піренеї. Піренеї, Піренеї – це гори, які знаходяться на одноіменному Піренейському півострові. Як ви знаєте, там розташовано дві держави – Португалія і Іспанія. Вони, Піренеї, являють собою кілька ось таких паралельних хребтів, які ви бачите на малюнку, які простягаються з заходу на схід на чотириста п'ятдесят кілометрів. Слід відмітити, що Піренеї – один з найбільш важкодоступних гірських районів Європи. І хоча гори невисокі, середні висоти коливаються в межах від двох з половиною до трьох тисяч метрів, але вони не мають зручних перевалів, тому побудувати залізничні шляхи і автомобільні шляхи тут практично нереально. Тому е, всі залізниці, що йдуть з Іспанії в інші країни, обходять Піренеї з заходу на схід. Апеніни – це гори, які розташовані на території Апеннінського півострова, тобто на території Італії. Це так само молоді середньовисотні гори. Дуже цікавими є Кавказькі гори, які мають такі гостро-, гостровершинні пікові вершини. Так?
теж молоді гори альпійської епохи горотворення. Але, безумовно, найбільш відомими є Гімалаї. Гімалаї, діти, це найвища гірська система не тільки Євразії, але й світу. Протяжність цих гір становить дві, дві, майже дві з половиною тисячі кілометрів, а ширина до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Тут дуже багато вершин, які мають висоту понад вісім тисяч метрів. Серед них і найвища точка Землі – гора Джомолунгма або Еверест, яка має висоту вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Ще один географічний об'єкт, який заслуговує на нашу увагу, це нагір'я Тібет. Тибет – це поєднання високих плоских рівнин і дуже високих гір. Причому рівнини можуть мати висоту до п'яти тисяч метрів, а гори до семи тисяч метрів. Ем, нагір'я Тібет піднімалося разом з Гімалаями і досягло рекордної для нагір'я висоти. Тобто жодного, на жодному материку немає вищого нагір'я, ніж в Євразії. Ще одне нагір'я, яке заслуговує на увагу, діти, це Іранське нагір'я. Іранське нагір'я займає величезну площу, мільйони квадратних кілометрів. І це так само Іранське нагір'я, як і тібетське, являє собою сукупність високих від трьох до п'яти тисяч метрів складчастих і складчасто-брилових гір. Ось так вони виглядають. Не тільки гори, але й нагір'я, які чергуються з міжгірськими западинами. На окраїнах нагір'я знаходяться області підвищеної сейсмічної активності, де бувають землетруси і можливе виверження вулканів. Говорячи про Євразію, слід відмітити про її, про багатство її корисних копалин, адже маючи велику територію і складну геологічну будову, на території Євразії є практично всі корисні копалини, які сьогодні залягають на планеті Земля. Євразія посідає провідне місце за запасами паливних корисних копалин, в першу чергу нафти та природного газу, а також руд кольорових металів. У розміщенні корисних копалин Євразії спостерігаються ті самі закономірності, що й на інших материках. Так, наприклад, із виходами на поверхню магматичних і метаморфічних гірських порід у виступах фундаменту платформ і в горах знаходяться родовища рудних корисних копалин. Багаті родовища залізних, марганцевих руд лежать в основному у надрах східноєвропейської рівнини, а також на Уральських горах, Скандинавському півострові, півострові Індостан. Уздовж всієї східної окраїни материка тягнеться величезний олов'яно-вольфрамовий пояс. <coughs> Смуга узбережжя вздовж Тихого океану має значні запаси, надра мають значні запаси олова і вольфраму. Також в породах докембрійського фундаменту, тут же на сході Євразії, є запаси золота, срібла та платини. Кам'яне вугілля залягає в прогинах земної кори. Великі кам'яно-вугільні басейни розташовані в основному в осадовому чохлі східноєвропейської, індостанської, китайсько-корейської і південно-корейської платформ.
Але справжнім багатством Євразії, безумовно, є нерудні корисні копалини. Зокрема, те, що ви бачите на малюнку. <coughs> Так, абсолютно точно, це дорогоцінне каміння. На острові Шрі-Ланка та на півострові Індостан зосереджені найбільші в світі запаси сапфірів та червонів рубінів. А в давньому фундаменті Середньосибірського плоскогір'я виявлена <coughs> особлива гірська порода кімберліт, яка має значні, значні поклади алмазів. <coughs> Вибачте, будемо рухатися далі. Значить, ну і, звичайно, коли ми говоримо про нерудні корисні копалини, так, ми маємо, звичайно, на увазі і різноманітні солі, зокрема калійна і кухонна сіль, яка широко використовується людиною. І коли ми говоримо про сіль, звичайно, в першу чергу, найбільші запаси солі зосереджені в Мертвому морі. Ми з вами знаємо, що Мертве море – це одна з найсолоніших водойм світу. В середньому тут солоність триста п'ятдесят проміле. Саме тут видобуваються як кухонна, так і калійна солі. Неабияке місце посідає наша рідна Україна у видобутку корисних копалин Євразії. Зокрема, Донецький кам'яно-вугільний басейн, <coughs> запаси вугілля в ньому становлять п'ятдесят мільярдів тонн. Вугілля досить таки е, високоякісне, зокрема антрацити, щоправда, значна глибина розробок до тисячі двохсот метрів. Колись у басейні діяло двісті шахт, сьогодні в зв'язку з тими подіями, які, на жаль, відбуваються на сході України і в інших регіонах України, на жаль, цього, звичайно, всього уже і немає. Друге, чим багата Україна, це значні запаси залізних і марганцевих руд. Зокрема, коли ми говоримо про залізні руди, ми маємо на увазі Кривий Ріг, Криворізький басейн, або його ще в народі називають Кривбас, так, де зосереджено вісімнадцять цілих сім десятих мільярдів тонн залізної руди. Так, і треба сказати, що видобуток багатих руд, які тут є, а тут є багаті руди з вмістом заліза майже шістдесят відсотків, ведеться підземним способом, тобто шахтним. Глибина видобутку теж досить висока, від вісімсот п'ятдесяти до тисячі двохсот метрів. Залізисті кварцити, які є більш бідними, да, вони видобуваються, видобуваються в гірничо-збагачувальних комбінатах переважно відкритим способом. Ну і наша гордість – це, звичайно, марганцеві руди. Нікопольський марганцево-рудний басейн, діти, один з найбільших в сві-, найбільших в світі. В Україні зосереджені запаси двадцять відсотків запасів, запасів світового марганцю. Нікопольський марганцево-рудний басейн, ще раз підкреслю, найбільший в світі. Складається він з двох родовищ – це Великотокмацьке родовище і Нікопольське родовище. Розміщений на території двох областей – Дніпропетровської та Запорізької. Загальні запаси оцінюються в понад два мільярда тонн, а вміст марганцю корисного компоненту, тобто марганцю в руді, становить від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків.
Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з особливостями рельєфу та закономірностями розміщення корисних копалин Євразії. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна. Будьте здорові і до наступних зустрічей.